В Ужгороді сім'я отримала двохкімнатну квартиру у новобудові. Житло майже на 100 квадратів, повністю обладнане всім необхідним для життя. По традиції першою в помешкання пустили кішку.
Я 26 квітня привезла Ілюшу в Охматдит. І 10 років йому було, і прийшов Володимир Зеленський поздравлять Ілюшу. От я тоді теж була в шокі, ну, для мене, але це вообще, це, знаєте, ще не вкладається в мене. Я ще, ну як, не зрозуміла, що я попала, я вже вдома, розумієте, це мій дом. Дякую всім-всім, і я дуже люблю нашу Україну.
Історія сім'ї Матвієнко вражає. 2022 року на той час 10-річний Ілля втратив маму, яка померла на його очах від отриманих поранень. Потім був насильно вивезений на територію Росії, а згодом бабуся отримала над ним опіку і таки повернула онука в Україну. Після лікування дитини Матвієнки знайшли прихисток на Закарпатті.
Щоб люди теж надіялися, що наша Україна може допомагати цивільним, також простим людям.
За словами виконувача обов'язками голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, подарувати квартиру цій родині – це справа честі.
Ця квартира, яка була вручена сім'ї Іллі, це встановлення справедливості. Тому що дійсно Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали, і Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. Його свідчення було перше. Він був перша дитина, яка повернулася з Росії, яка була вивезена російськими загарбниками. І це якраз те встановлення справедливості, яке мала отримати ця родина. В цій історії тут долучилися всі, і тут в першу чергу треба подякувати Олені Зеленській, яка тримала руку на пульсі в цій історії, Віктору Микиті. До цього долучився будівельний комплекс ЖК «Кристал», потім благодійні організації.
12-річний Ілля не приховує радості і вже активно планує запрошувати друзів.
Справді, можно друзей пригласить на новоселье.
Квартира була передана одним із забудовників ЖК в Ужгороді. Меблі та техніку подарували благодійники. Це вже друга родина із числа ВПО, яка безкоштовно отримала квартиру. Регіональна програма забезпечення житлом військових ВПО розрахована щонайменше до 2025 року.